Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії талановита співачка та авторка власних пісень, яка народилася у Кривому Розі. Співачка вже випустила два альбоми та кілька синглів, а її музика вражає поєднанням емоцій, глибоких текстів та експериментів у стилі рок. Та більше про творчість та музичні проєкти співачки наступні 15 хвилин нашого ефіру. Тому зустрічайте в нашій студії авторка пісень, співачка Faina. Faina, вітаю!
Вітаю, вау, аж цілих 15 хвилин можу подарувати.
15 хвилин ми будемо говорити про вашу творчість. <laughs> І почнемо. Почнемо з такого питання про вашу музичну кар'єру. Коли почався ваш музичний шлях?
О, я зараз згадала історію. Коли в мене почався музичний шлях, я пам'ятаю вступ до музичного училища, це десь мені 19 років. І на третьому курсі у нас почався тур по селам України. І я виступала на селянських сценах з українськими піснями, такими, щоб можна було поденсити, потанцювати. І бабусі, дідусі збиралися і танцювали. Тож, можу сказати, що моя кар'єра ось така, як виконавиці на сцені почалась з 19 років.
З 19 років.
Так.
Так, як би ви описали от свій музичний стиль, в якому ви виконуєте пісні?
Поп. Взагалі в мене інструментальна музика, сінт-вейв, сінт-поп, якщо це <laughs> по-научному, так сказати.
Але зараз ви експериментуєте, так?
Є другий рок-альбом.
Готується альбом, рок-альбом.
Так.
Чому рок? Як це такий експеримент <laughs> вийшов?
Я не раз чула від людей, які мене слухають, кажуть, в тебе голос з хріпотцой, схожий на рок-стиль, то в мене дуже добре виходить там десь покричати, так, поричати.
Угу.
То так.
Тобто це ваше? Угу.
Мені ближче навіть рок-альбом до себе приймати, ніж попсу якусь.
А скільки часу займає от робота над альбомом?
О, ми це майже рік <laughs> збирали пісні. Пісня пишеться взагалі на емоціях, коли вона приходить, ти їх за 5 хвилин можеш написати. І збираються, наприклад, 10 пісень, але це процес, коли треба зробити до неї музику, аранжування, потім записати, потім це все звести. І це все витрачає час.
Ну, це все-таки доволі клопіткий процес, я так розумію.
Так, півроку, це точно.
І от, до речі, про емоції, так? От які емоції ви намагаєтесь викликати у своїх слухачів от своїми піснями?
От.
Я емоції спочатку викликаю в себе, я їх передаю в пісню. А які емоції, напевно, найважливішу емоцію, яку я б хотіла викликати у слухача, це тремтіння по тілу. Коли пробирає. От слова якісь от доходять до або музика, і людина слухає, і щось в неї
Угу. Ну, скажімо так, що пісня загляне людині прямо в душу, так?
так, відкликається в неї у серці щось.
Можливо. Угу, чудово. І, до речі, от про емоції, які найчастіше надихають вас на написання пісень. От, можливо, це емоції, можливо, це якісь події. Як взагалі відбувається? От, переформулюю питання, де ви берете натхнення от, для створення своїх пісень?
Саме перший альбом, він називається «Почуття». Він був написаний у період розставання із однією людиною і період закохання, так би мовити. І коли ти в стані, коли тебе щось окриляє, любов, тоді пісні йдуть дуже легко, але можна написати пісню у стані болю, розпачу. Але такі пісні, мені здається, людям самим буде боляче таке слухати, і всім хочеться щось світле послухати. Але буває настрій, коли і заходить щось таке.
Хочеться послухати і сумні пісні, так, і постраждати, тут однозначно.
Постраждати, так.
А які найбільші досягнення були за роки вашої кар'єри у вас? От що б ви саме відзначили саме для себе, от, ну, що особисто от я там за ці роки своєї музичної кар'єри добилась ось цього. І, тобто, от, ну, але ну, я не зупиняюсь, йду далі, але от що можна відзначити?
Напевно, я б відзначила те, що у моєму багажі є понад 30 пісень у ротації на радіо вони звучать. І я дуже рада, і це для мене велика честь, що люди слухають мої пісні навіть десь там у машині. І мій голос звучить. Це дуже круто.
Ну, мені здається, що це така як найбільша вдячність, так, для артиста, для музиканта, коли тебе слухають і твої пісні звучать, ну, і на радіо, і в тих же автомобілях.
Так. Це іноді важко повірити.
Ви ж артист. <laughs> Як ви не можете в це повірити?
Це завжди секрет, завжди приємно, як воно працює, коли ти просто щось твориш від серця, а воно людям відкликається і заходить, так сказати.
А є таке, що от коли ви чуєте свою пісню десь, так, там, по тому ж радіо, там, в когось там в знайомих або в чужих людей в авто, так? Чи є таке, знаєте, всередині «Yes», от, круто.
Ні, там скромність одразу така. <laughs>
Тобто немає ось цього.
Сором'язливість з'являється одразу, так.
<laughs> Чудово. Це означає, що зіркової хвороби немає, і це дуже, дуже чудово. А якщо говорити про плани на найближчі, ну, давайте на найближче майбутнє, так, і на найближчі роки. От саме в музичній кар'єрі.
Найближче майбутнє – це презентацію альбому. Хочу у нашому місті, у Кривому Розі. Мені дуже хочеться у нашому місті творити, робити концерти для людей, безкоштовні, щоб люди приходили, насолоджувались. А якщо брати вже роки, то також я б хотіла у Кривому Розі, але щось більш масштабне, щоб це було на місто, велика сцена, крутий звук. І не я одна, а багато артистів. Це, я думаю, у кожного в планах, всі ми розуміємо, який зараз час, і коли це буде можливо, все ми зробимо класні, круті. Тому що у Кривому Розі дуже багато музикантів, інструменталістів, дуже багато крутих груп. І з усіма хочеться колабитись якось. Тому це все на майбутні роки такі плани.
А на якому взагалі рівні от музична індустрія в Кривому Розі? Як би ви її оцінили?
У нас дуже класний рівень, у нас дуже круті люди, ще раз повторююсь. Багато виконавців, які масштабуються на Україну або на світ з Кривого Рогу. <laughs> Навіть, я знаю, у Пивоварова є музикант, він з Кривого Рогу, він йому допомагає робити музику. Людей, яких не можна називати, <laughs> які зараз не в Україні, також вони з Кривого Рогу. Це талановиті, круті люди. Тому у нас класний рівень.
Тобто Кривий Ріг на рівні все ж таки.
Так.
Чудово. І бо хотілося б поговорити про презентацію альбому, так? Як взагалі проходить цей процес, так? Ну, мені здається, це дуже важко, так, організувати, зібрати людей. Як вам це вдається?
Це в мене перший буде такий досвід. Прям взяти якусь свою ідею і зробити її до кінця. Бо ручки тремтять, ножки тремтять. А от це ж я навіть вчора написала для цього виступу сценарій. Я звернулася до своєї подружки, вона ведуча.
Але вона тільки починає. А вона каже, який в тебе таймінг, а що, де за чим стоїть? Я кажу, а як це робиться? Я ж тільки пишу пісні, я ж тільки співаю. І я написала на 8 сторінок весь сценарій, відправила їй, вона: вау, ти такий класний сценарій. Тож зараз я намагаюся, коли ти розумієш, що ти робиш своє діло, ти творець, тоді нема страху, і всі доріжки, вони відкриті. Немає перешкод. Якось так.
Так, а що найважче от в організації? Ну, от, ну, це такий, скажімо так, це ж такий як концерт. Це сольний концерт. Це можна його і так назвати, презентація альбому.
Так.
А що найважче в цій організації? Що найважче зробити?
Найважче навести комунікацію з усіма, бо я в телефоні вже третій день, я туди не вилажу. Всім треба відписатися, з тим домовитися, там щось вирішити. Звісно, займає в мене час придумати образ, пошити костюм, відпрацювати свої пісні, тому що це повинно мати якийсь крутий рівень. Тож такі справи.
І все це самостійно.
Так, ризикнула.
Ну, це дуже вражає. Це дуже вражає, тому, ну, співачка і все, сама організація, сама, костюми, ідеї, і це, ви дуже різностороння людина тоді виходить.
Це моя ідея. Це сталося недавно, <laughs> 3 дні назад, <laughs> коли прийшла ідея.
Так, чудово. А якщо говорити про от саме творчість, про музику, так, от, ну, зараз такі досить нелегкі часи. Чи допомагає от творчість та музика відволікатись від ну, цього сумного сьогодення?
Так, музика – це єдине, що відволікає. Музика – це мій світ. Мені здається, я ніколи з музики не вилажу. Я асоціюю себе з музикою і все. У мене такий маленький світ. Я не бачу, що навколо, якщо чесно кажучи, ну, не помічаю.
А хто зі світових, чи, можливо, з наших вітчизняних українських там артистів, так, от, ну, скажімо так, можливо, найбільше вплинув там на вашу творчість чи на вас як особистість?
У мене є 3 фаворити. Це Юлія Саніна, The Hard Kiss, Півоваров, бо у нього така крута енергетика, у Юлії Саніної класний голос на низах, я теж так можу. І Тіна Кароль, яка свої мелізми там виробляє, і я на неї дивлюсь, думаю, так, я теж так хочу навчитись. Тому в мене 3 фаворити.
Ну, мені здається, вони всі три і всі різні.
Досить, досить такі різні образи.
Може, так.
Там, якщо Тіна Кароль — це щось таке більш ліричне, так.
Так.
Півоваров зараз це взагалі такий драйв. Я просто особисто був на концерті присутнім Артема Пивоварова, так, і коли він там просто десь вилазить по якимось колонкам, я не знаю, там по реквізиту.
Угу. Угу. Шалений.
Шалений, так, шалений. Хардкіс, ну, це такий більше як рок, так, ну, на мій погляд.
Угу.
І ось вони всі різні. Як ви їх зібрали в одну купу фаворитів?
Може, в них є щось по краплиночці, що в мені так поміщається. Не знаю. <laughs> Просто дивлюсь на них, і це мене заворожує. Я можу передивитись в Ютубі, дивлюсь концерти по 2 години, по 3 цих артистів, трьох цих артистів, я передивлюсь дуже часто.
Угу. Чудово. Ну що ж, і в кінці, підсумовуючи нашу розмову, так, от що, скажімо так, основні три риси, щоб стати, які потрібні для кожного, хто хоче стати успішним співаком або співачкою.
Це знати те, що ти на своєму місці, це по-перше. Якщо це твоє призначення, воно нікуди від тебе не втіче. Якщо ти довіряєш собі, своєму внутрішньому чувству, відчуттю, так, то воно тебе приведе до твоєї мрії.
Відчуттям, так.
Якщо твоя мрія – це співати, бути на сцені, то просто роби те, що робиш. Будь впевнений в собі, не слухай зі сторони, що кажуть. Бо якщо в тебе є якась намальована картинка в твоєму внутрішньому світі, то вона обов'язково здійсниться.
Чудово, мені здається, краще не скажеш. Я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Ну і, звичайно, ну, як людині творчій, я можу побажати тільки одного – побільше творчого натхнення.
Дякую. Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була авторка пісень, співачка Faina. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.